До поліції надійшло повідомлення про те, що від вибуху невідомого предмета постраждав неповнолітній. Прибувши на місце події, поліцейські встановили, що дев'ятирічний хлопець разом зі своїм чотирнадцятирічним другом знайшли схожий предмет на гранату від підствольного гранатомета, розвели багаття та поклали її у вогонь. Внаслідок вибуху старший хлопець отримав поранення.
Співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області оглянули місцевість поблизу одного із сіл Шосткинського району та виявили іще одну гранату калібру сорок міліметрів до підствольного гранатомета. Вибухонебезпечний предмет було знищено на місці саперами поліції за допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву.
Шановні громадяни, звертаємось до вас і наголошуємо, у випадку виявлення вами боєприпасів, будь-яких інших підозрілих предметів, схожих на боєприпаси, чи рештки вибухонебезпечних предметів, не підходьте близько до них, не чіпайте їх і не проводьте з ними жодних маніпуляцій. Перше, що треба зробити – відійти від знахідки на безпечну відстань та повідомити про неї поліцію.